Довжина орнаменту. І ми починаємо малюнок, вишивку пазушного розрізу знизу вверх. <clears throat> А от ширина у нас може бути довільна, залежно від того, який у нас каунт, який у нас орнамент, чи є у нас ось тут воно. А там ниточка, якщо так роздвинуть, між ними є нитка полотна. Ось вона отак іде. А тут в один прокол. Тоді у нас наша кількість усіх стібків однакова кругом буде. За рахунок того, що у нас непарна кількість ем, ниток основи і ниток кутка. Отут теж непарна, а нам треба буде парну кількість там положити. Ну, в общем, і зразок лікала, як воно будується, як воно виглядає, якщо воно один до двох. І так, я записую мірки, з якими ми працюємо. Ми того разу знімали Жені мірки, сьогодні ми будуємо на п'ятдесятий розмір. Отут окремо десь, це зрозуміло.
Да.
тридцять це де воно взялося?
Ось у нас шістдесят. Ось у нас шістдесят. І полочка, і спинка. У нас, рахуйте так, у нас сто. сто це повний об'єм. Я зазвичай раджу сім, ну буває п'ять, якщо у нас там прилягання. Але в давньому від бічного шва всередину нашої полочки або спинки виміряємо п'ять сантиметрів.
Це тобто в нас чотири по п'ять сантиметрів будуть, правильно?
Да.
Ага.
У, у нас обидва випадки будуть на схемі. Один випадок на варіант із двох бачків і на варіант із чотирьох чайових. Промат.
У меня тоже такой.
Промат.
Ні, це, це моє саме любиме, коли це всі сіли і вже вишивають.
І мовчать.
Угу.
Це так класно.
Ніхто не говорить.
Ні, це просто зі сторони дуже прикольно виглядає.
Такі я придумала такий ліхтарик на голову ситуацію.
Клас, да, це ж будівельний.
Да, да, да. У мене просто в такому, ну там все рівно його треба.